Наші війська а, на території Курської області виконують своє завдання. Руски намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. А, нам зрозуміло, що буде демонструвати. Російська сторона в найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають радус в, в курському напрямку. Вони будуть робити знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру. Також треба зрозуміти, що це. Зрозуміла методичка дій Російської Федерації перед будь-якою будь-яким форматом дипломатії на це треба тверезо дивитись і реагувати на реальні загрози, а не тільки на інформаційні. Безумовно, люди. Повинні не бути в вакуумі інформаційному, І наші розвідці, нашим військовим, міністерство оборони треба максимально швидко реагувати, спростовувати ту чи іншу інформацію, загрози або не загрози. Але ми повинні з вами готуватись до сильного інформаційного тиску. Повірте мені, особисто ми знаходимось. В різного формату в таких ситуаціях вже в відповідний час ми розуміємо, що відбувається. Ну повинні розуміти, що руски діють як вони завжди діють.